Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і така новина. ДП «Документ» відновив оформлення паспортних документів в своїх закордонних установах. Новина деяким категоріям людей дуже важлива, тому вирішив трошки зробити щодо неї огляд. І зараз я розповім в цьому відео, чи так це, чи не так. Тобто, чи дійсно відновлено це оформлення паспортів, чи воно не відновлення. Зараз скажу те, що є офіційна інформація, яка є, і поговоримо про це. Тобто я зателефонував в цей ДП «Документ», поспілкувався там з представником, задав відповідні питання, ті, що мене цікавили, і хочу з вами поділитись такою інформацією, може комусь буде корисно. Якщо хтось не підписався, підписуйтесь на канал, багато корисної інформації буде ще на каналі і вже є. Хто не дивився, передивіться, може комусь якісь теми там підходять по його пошуковим запитам. І так, в нас на офіційному сайті паспортний сервіс ДП «Документ» було розміщено 24.07.2024 року таку новину: відновлення оформлення паспортних документів у закордонних підрозділах ДП «Документ». Я розміщу тут скріншот, побачите, як воно виглядає, і розміщу посилання під цим відео, щоб ви могли зайти, пересвідчитись, кому там потрібно в цій інформації офіційній. І зазначена наступна інформація. З 24.07.2024 року відокремлені закордонні філії ДП «Документ» відновили прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків. Для отримання послуг вказаній категорії громадян необхідно здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони України «Резерв+» за допомогою QR-коду. Підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів є обов'язковим. Ну, тут трошки зупинюсь, і це саме було підставою для того, щоб туди зателефонувати в цей ДП «Документ». Багато вже кому відомо, що цей «Резерв Плюс» у людей за кордоном він не формує відповідні дані і відправляє людей до ТЦК. Тобто дуже багато людей собі встановило за кордоном цей «Резерв Плюс». Ну, це є в мене така інформація, тому що люди звертаються і саме ділюсь інформацією, яку знаю я. І от цей «Резерв Плюс», він не сформувався належним чином і не відображає QR-код у всіх. І тому виникло питання в мене, якщо у людини все ж таки цей «Резерв Плюс» не сформувався належним чином, чи може вона отримати все ж таки цю послугу і що входить до цієї послуги. Тому, звісно, я зателефонував, дозвонився, і зараз я запис вам цієї розмови включу, послухайте самі, пересвідчитесь в цій інформації. В подальшому написано: здійснити подачу заяв анкет на оформлення паспортних документів можна у Мюнхені, Берліні, Кельні, Німеччина, у Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Ґданську, Польща, Мадриді, Валенсії, Іспанія, Празі, Чехія, Братиславі, Словаччина та Мілані, Італія.
Перелік центрів та графік роботи на офіційному вебсайті ДП «Документ». Розміщене посилання на цей сайт. Перелік послуг для громадян у закордонних підрозділах, оформлення ID-картки чи закордонного паспорту, у тому числі замість втраченого або викраденого, обмін ID-картки чи закордонного паспорту у зв'язку з закінченням строку дії, зміною інформації, непридатністю до використання, обмін паспорту зразку 1994 року на ID-картку за бажанням чи у разі непридатності. Державна міграційна служба України та ДП «Документ» продовжують докладати максимум зусиль для якісної організації забезпечення українських громадян за кордоном дійсними паспортними документами. Зараз ми подивимось, чи так це, чи не так, яким чином воно все там відбувалося. Зараз я включу вам так, те, що ми записав я розмову цю з представником цього ДП «Документ». Ну, звісно, до телефону дозвонитись туди дуже складно, тому що там дуже великі черги. Телефонував, я не знаю, скільки я по часу телефонував. Це вже не важливо. Саму розмову я записав, поставив відповідні питання і отримав неочікувану відповідь, до речі. Тому хочу, щоб ви її послухали особисто. Я включаю.
Паспортний сервіс, добрий день.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, така інформація побачив на вашому офіційному сайті, що з 24.07 відокремлені закордонні філії ДП «Документ» відновили прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків. Але я бачу, що для отримання послуг необхідно здійснити верифікацію через офіційний додаток Міноборони «Резерв Плюс» за допомогою QR-коду. Якщо він не формується, тобто якщо не вдалося його сформувати за кордоном, тобто він видає якісь помилки, яким чином тоді діяти, як можна отримати послугу?
Тільки з резервом по-іншому не можна, і то це тільки подання, а де буде отримано, на сьогоднішній день невідомо.
А, де будуть отримувати ще, це тільки подання документів. Тобто отримання послуги з подання документів, да? Я так, на подання документів.
Подати документів. Діє ще постанова 647, її ніхто не відміняв, а там зазначено, що документи, подані за кордоном, можуть бути отримані в територіальних підрозділах ДМС на території України.
Угу. Угу.
Виключення там всі передбачені це особи з інвалідністю.
Я зрозумів. Тобто можна здійснити лише подачу заяви анкети, да?
За наявності резерв плюс можна здійснити лише подачу. На сьогоднішній день невідомо, де документи будуть отримуватися, бо можливі зміни.
Угу. Все, я вас зрозумів. Більше ніякої інформації з цього приводу не можете зазначити?
Не можу. Все, що я знала, я вам сказала.
Та, що на сайті, да?
Даже.
Ну, в принципі, це все, вся розмова. І що ми бачимо з цієї розмови? По-перше, якщо ви не можете сформувати цей QR-код в своєму резерві, послугу ви не отримаєте. По-друге, як вона правильно зазначила, це послуга лише з подання заяви, а не з отримання паспортного документу. Тобто Ця новина, скоріш за все, така, вона не містить в собі саму суть цієї новини, тому що, як зазначив представник, що все ж таки ніхто не відміняв постанову. Ви всі пам'ятаєте той період, коли ухвалили постанову. До речі, вона помилилася в номері постанови. Це постанова від 23 квітня 2024 року, номер 443 про внесення змін до пункту 11 порядку реалізації експериментального проєкту щодо оформлення паспорту громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянам України, які перебувають за межами України, оформлення обміну іноземцям та особам без громадянства, які постійно проживають в Україні, посвідки на постійне проживання під час їх перебування за межами України. І що там були за зміни? Вони невеличкі, але вони були дуже суттєві. Це тоді була гучна новина. Зараз я вам зазначу, що це були за зміни. І вони, до речі, діють, як і зазначила представниця в нас цього ДП «Документ». Я перевірив, так, ця постанова не скасована і зміни в неї не вносились. Зазначено доповнити пункт після абзацу 3 новими абзацами такого змісту: отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянинам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі ДМС. Крапка. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. Тобто, зрозуміло, подати відповідно цих змін, що опубліковані на сайті ДП «Документ», подати заяву ви можете, якщо у вас сформований все ж таки цей резерв плюс і має QR-код, ну, тобто сформований в електронний військово-обліковий документ, який презентувала Міноборони в нас на заміну паперового. Якщо ви це зробили, тобто якщо ви сформували цей електронний документ, якщо ви подали цю заяву, то отримати сам документ поки що невідомо, де людина його буде отримати, як зазначила представниця цього ДП «Документ». Тобто куди їх будуть надсилати і чи будуть їх надсилати за кордон, як зазначила представниця, їх поки що надсилати не будуть, тому що діють обмеження цієї постанови 443, їх ніхто не скасовував. І про виключення вона також нагадала, зазначено, що вимоги абзацу 4 цього пункту не застосовуються до громадян України чоловічої статі від 18 до 60 років, на яких поширюються положення пункти 2 прим 1, 2 прим 3 і 2 прим 7 правил перетинання державного кордону громадянами України. Ну і там ці пункти, якщо ми відкриваємо, бачимо, що пункт 2 прим 1 – це у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану, перетинати державний кордон мають право тут особи з інвалідності, особи, які мають дружину з числа осіб з інвалідності, особи, які мають одного із своїх батьків. Ну, це все окрема тема, це окремі, скажімо так, позиції. Тобто для цих категорій громадян є доступна ця послуга з отримання документу і за кордоном. А якщо ви не належите до цієї категорії, то отримати цей документ ви не зможете. І надсилати, я так розумію, поки в постанову 443 не внесуть якісь зміни, надсилати ці документи ніхто за кордон не буде. Тобто, як ми з'ясували з вами, що ви зможете подати заявку на оформлення цього документу, але отримати його за кордоном поки що не зможете. Ну, можливо, будуть якісь зміни до цієї постанови. Давайте почекаємо. Якщо вони будуть, зроблю окремий відеоогляд і розбір цієї ситуації. Якщо було цікаво, залишайтесь на каналі. Хто ще не підписався, підпишіться. Є ще телеграм-канал у мене. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.